Я хотіла з тобою поговорити про е, жіночу вагу. Мені здається, що є така штука, багато хто, е, і в мене така, така була історія, багато хто себе е, міряє саме по вагам. От, от їм здається, що треба там важити сорок п'ять кілограмів. Я в сорок п'ять реально анорексія. А є дівчата сорок п'ять, і вони виглядають навіть трішечки покрупніше, ніж я. Тобто мені здається, що ми на ваги не супер орієнтуємось.
Звичайно. Е, Не, не завжди вага, яку ми дивимося, ми розуміємо, о, мінус два, клас, супер, я там уш- ушла, да?
Супер.
Ну, ми дивимося там вже не по об'єму, по м'язах, саме по е, своєму самопочуттю.
Угу.
І зайва вага — це так, просто надлишок якийсь там, який вам заважає, який вам дискомфортний, так?
Да.
Тому що прес, який би там не був крутий, кубик, рельєф, так? Він, він буде, він буде, він буде ховатися під прослойкою, вибачте, так скажу, так?
Він буде під.
Тому поступово і забираємо вагу, і якби обираємо, і прес.
В мене теж так було.
До слова.
Я була шістдесят кілограм, десь так при-, приблизно.
Ужас.
І кошмар.
Ужас.
І поки я не скинула вагу, а, ні прес, ні біцепси, ні ноги, а, нічого видно не було. Ви маєте розуміти, що на початку ви можете не бачити результату, і це окей. Як тільки вага піде, ви почнете бачити гарний рельєфчик, правильно?
Згоден.